Про компанію KUHN, можливо, хтось не знав, це найбільша компанія, виробник в світі причіпного навісного обладнання. По сумі замовлень це найбільший виробник. Не беремо самохідні, які там є більші монстри, типу там John Deere і так далі. Вже на сьогоднішній день багато хто попробував і знає, що таке кормозмішувачі. Ремарка невеличка, я спеціально поставив логотип сто років куну, сто років заводу КУН по виробництву кормозмішувачів. Досвід того заводу в виробництві вже є сто років. А самого куна, щоб ви знали таку інформацію, досвід буквально вже в наступному році буде двісті років самого виробництва, засновування куна. Досить давня компанія з великим досвідом, з великими змінами технологій. Ще раз хотів повторитися, кормозмішувач – це вже не новинка, та, яка була раніше, коли нам потрібно було відмовляти від просто роздачі монокорму і переходити на змішані корми. І отримавши кормозмішувач будь-якого виробника, молочний фермер отримував результати п'ятнадцять-двадцять відсотків збільшення надоїв. Звичайно, така картина жахлива, яка зараз ми дивимося в минуле, і картина змішаного, повноцінно змішаного корму дає результати. І ми не про це будемо говорити, не про інвестицію в кормозмішувач. Однозначно потрібний кормозмішувач. Питання, як зараз інвестувати кормозмішувач ще таким чином, щоб отримати ще більше прибутки за рахунок таких якостей, як різка та змішування, рівномірність роздавання, надійна система зважування, компактність та маневреність. Та в кінець кінців це має бути міцна довговічна машина, щоб, щоб це дало результати на роки. І з першого параметру ми йдемо якість різки. Звичайно, чистий зріз, який буде стимулювати м'язи рубця, буде, відповідно, у нас здорова корова. Це е, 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 минуємо, так сказати. Ножі. Е, за, за, за рахунок е, чого якість різки йде. Ножі, це у нас максимальна кількість ножів на шнек, це вісім штук. Такого типу ножі різні є. Вони з асиметричними зубцями, самозаточуючіся. Дуже е, сильний ефект різки надає наш е, шнек завдяки збільшеному кроку спіралі шнека та подвійному схилу на шнеку. В дальнішому ми зараз буквально швидко побачимо е, результати роботи е, цей. Додаткові стимуляцію по змішуванню і по різанню дає сама форма баку, яка Кун, так сказати, її більше конструкційно робив у вигляді гранованого стаканчика, але кожна грань працює як і контрніж, по факту затримуючи суміш, і перевертання йде суміші на кожній грані. Ну, це крім того, що, що контрножі у нас присутні як гідравлічні, механічні на нашому кормозмішувачу. У дві тисячі вісімнадцятому році французьким журналом Agricole, Material Agricole були проведені тести одинадцяти виробників кормозмішувачів. Самі головні перші параметри було це швидкість подрібнення та час змішування. Був взятий за основу коефіцієнт, це, я перепрошую, це відношення довжини волокна в тюку до завантаження та після змішування. Такий коефіцієнт у Куна був на першому місці десять і сім. Що це значить? Наприклад, за десять хвилин майже в одинадцять раз наш змішувач може подрібнити волокна соломи. І бачимо, так сказати, результати по інших кормозмішувачах. Деяких, на жаль, дуже плачевні результати були. По часу змішування у нас також е, найме-, найменший результат. Мається на увазі до стану абсолютної гомогенності. У нас за тринадцять хвилин ми досягали результату е, цього як найкраще, ще два конкуренти таким чином мали. Крім того, було замірено, скільки літрів е, затрачувалось на цей час змішування. В нашому випадку це було два і один літра. І при поділенні цього коефіцієнта швидкості подрібнення на ці два літри в нас було абсолютне лідерство по зрівнянню з іншими кормозмішувачами. В тому тесті маємо два порівнювальних відео між нашим кормозмішувачем та конкуруючим кормозмішувачем Тріолет. Ми можемо вже візуально побачити, як цей процес, наскільки агресивно проходить в нашому кормозмішувачі за рахунок, якщо ви пам'ятаєте, шнеку, і в конкуруючому, де особливо на таких кадрах видно, повільніше саме змішування йде. Відповідно, в нашому кормозмішувачі ми швидше змі-, зробимо суміш і швидше роздачу проведемо. Ми виграємо в часі і в паливі.
А я вибачаюсь, може, я пропустив. Е, А швидкість е, обертів у вас е, як, розкажіть?
Швидкість маєте на увазі на редукторі?
Ну, і на редукторі, і сам шнек, е, скільки обертів робить за хвилину?
Е, значить, ну, скільки обертів за хвилину, я навіть не знаю, чи в нас таке в параметрах є. Це цікаве питання, тому що на редукторі це, е, Це дев'ятнадцять і двадцять дев'ять оборотів. Зараз ми, ми подивимося в презентації. Це трошки ви...
Мабуть, питання до того, що чим більша швидкість обертів, тим швидше буде подіб... по...
Е, ну, логічно, логі, ло-, логічно, цей параметр не публікується,
перемішування, але разом з тим потрібно більше енергії.
Значит, на, на самоходном, на самоходном от,
але
Ну,
от нуля до п'ятдесяти восьми, по-моему, обертів за хвилину.
це можна регулювати?
Да, на самохідному.
Ні, ні, я, я гляну цей параметр, звичайно, цікаво. Е,
просто питання в чому? Якщо е, медленно працюють, ну от я зустрічався там з різними варіантами. Е, є, як би сказати, не даючи обертів високих на е, двигун, да, щоб швидше, а там, допустим, от, е, трактор, може бути John Deere, чи там, ну та любий, в принципі, з потужністю, щоб там тягнув е, цей. Е, То робить він десь тисячу, від дев'ятсот до тисячі ста і оберти маленькі получаються. То в нього виходить десь дванадцять-чотирнадцять обертів в минуту шнек.
шнека.
При такому змішуванні не вимішується, взагалі не вимішується маса. Просто ходять шнеки по кругу. Коли зробити обертів десь півтори, тисячу сімсот, отак от, то виходить, що набирає обертів десь до двадцяти двох за хвилину. От при такому, виходить, вимішується. Але, але є людський фактор, наприклад, в чому тут полягає, що е, ну, це більше розход топлива. І деякі господарства, які контролюють, у кого джі пі ес стоїть, то там якби е, контроль є по топливу, а там, де немає контролю цього, то тракторист зацікавлений, щоб менше розход був, щоб йому трошечки там десь пляшка, да, не домішує.
Не домішує суміш, по факту.
І за цього недомішування зачастую що виходить? Коли під'їжджає, починає він роздавати, і поки маса не опуститься десь, ну, на третину, то спочатку випадає більше концентратів. Коротше, отак от є.
Не, не ідеально змішаний е, корм.
Не ідеально змішаний, да, але ж виходить тоді що? Тому що він їздить по різних групах. Одна група переїдає концентрати, інша група не доїдає.
Бачите, ми в нашому випадку навіть не розглядаємо цей момент, що можна не ідеально змішати корм. На жаль, практика, практика показує, що навіть не при інтенсивному змішуванні осідають концентрати, і ми маємо, ну, плачевну, так сказати, ситуацію, особливо коли не контролює механізатор ці речі.
От я просто за це й хочу уточнити у вас, як тут.
Е,
То, тому, коротше, я що хочу сказати.
Від двадцяти шести до тридцяти двох обертів за хвилину, получається, що бистре змішування і якісне, і якість змішування хороше получається.
Ідеально. В нашому випадку ми ще враховуємо той момент, що і сподіваємося, що конструкція самого шнеку при менших оборотах змішування спрацьовує набагато якісніше, ніж конкуруючі в нашому випадку. Хоча не виключений цей результат ваш практичний, адже ви по факту такі випробування зробили, які показує, що потрібна певна кількість обертів. Хоча трактор не повинен регулювати оберти, стандартно повинно чи п'ятсот сорок бути, чи тисячу обертів на тракторі. Звичайно, там є варіабельні коробки, якими ви регулюєте і підкориговуєте ваш кормозмішувач. В даному випадку кун навіть не розглядає те, що оборотами будемо регулювати. Є, якщо трактор не тягне, є двоступінчаті коробки, де автоматично зменшуються обороти і зменшується потужність на трактор, якщо трактор не дотягує до, по потужності, по потужності самій.
Ну да, так, есть на э, міксері есть дві ступені, есть медленні, есть бистрі обороти. Так же само і на валу отбора можна регулювати і оборотами вала, і можна регулювати е, двигуном регулювати. Тому якби
Ну, наш кормозмішувач цього не має в рекомендаціях і цього не, не передбачає. Передбачається, що при стандартних оборотах ми повинні отримувати ідеальну суміш.
Дивіться, стандарт в прицепній машині стандартні обороти або шістнадцять, або двадцять дев'ять оборотів в хвилину.
от тоді треба двадцять дев'ять.
Ви можете или то, или то, або шістнадцять, або двадцять дев'ять. В самоходном, в самоходном от нуля до п'ятдесяти п'яти, э, без ступенчаток, як угодно.
шістнадцять і двадцять дев'ять, чи це значить, що це ті обороти, які будуть на, на самому шнеку?
Да, да,
Да, на шнек.
Це буде
шнек,
На, на шнек, да.
відповідати. Значить, відповідь однозначна, це або шістнадцять, або двадцять дев'ять.
то, ну, можливо, просто знаєте, як би сказати, для різних типів тварин, можливо, це різні обороти. Ну, я маю в виду, наприклад, якщо це, допустим, мілкий рогатий скот, там, допустим, і е, для корів, то треба вимішати багато концентратів, і для, все-таки для мілкого тваринництва там менше концентратів.
Значить, від цього буде просто залежати час змішування. Час змішування, наскільки більше треба змішувати. Другий показник, по якому ми зрівняння робили, я перепрошую, це рівномірність роздавання. В ідеалі би хотіли, щоб кожна корова отримала рівну кількість корму. По факту виходить, що по синусоїді це вивалюється з кожного кормозмішувача нерівномірніше. В ідеалі хоча б синусоїда, щоб була злажена синусоїда, як в даному випадку зеленим чином. На роздавання буде діяти шкребки шнека. В нашому випадку їх два, це регульований шкребок, і з іншого, і з іншої сторони шкребок вигнутий.
Е, Також на роздавання буде впливати розмір вікна. В нашому випадку е, КУН оптимальний розмір зробив, де шістдесят відсотків перекриття, не у всіх така можливість є. Це при ширині роздавального вікна один і один, один і одна десята метра або один метр двадцять сантиметрів при поперечному конвеєрі. Знову ж таки, при тому тесті журналу Agriculture Material наш кормозмішувач найшвидше зробив роздавання. При тому всьому в бункері залишилося всього-навсього п'ять кілограмів залишків. Це при вісімнадцять, ну, зрівнювали вісімнадцятикубові кормозмішувачі. Менше залишків було ще одного конкурента нашого, але ми дуже вже були близькі до мініма-, до мінімізації. Значить, ця система працює, наші шкребки працюють. Надійна система зважування. Є запатентована система у Куна. Це п'ять е, тензодатчиків на кормозмішувачі з інтегрованим шасі. Що мається на увазі? Самі датчики отаким чином вони закріплені і минують е, саму конструкцію рами, зразу діють на бункер. Відповідно, ну, точніше, бункер діє на тензодатчики. Крім того, п'ятий тензодатчик вже на самій рамі працює, і в зв'язці з, з тими чотирма, як е, стверджується, дає досить хороші результати. Наприклад, по тесту Д Л Ж, це німецьке сільськогосподарське товариство тест, <clears throat> до одного процента йде похибка, а сама точність кормозмішувача до одного кілограма, бачите, навіть соті. І це був найкращі результати серед протестованих машин, два плюса цей тест нам дав. Ми використовуємо зараз дуже передову програмне забезпечення Dynamic Generali. До речі, є стенд, кого це цікавить, як система працює, підходьте, вас проконсультують, є спеціаліст з Dynamic Generali. Сигнал з тензодатчиків поступає на монітор такого типу, через три джі модем переходить в хмарний простір, програмно опрацьовується. Можна діяти на цей хмарний простір інформацію по раціонам, заданим зі своєї сторони, і отримати відповідно результати роботи чи на комп'ютер, чи на мобільний телефон. Відповідно, ми можемо керувати залишками, як закупівлями залишків, так і витратами їхніми. Ми можемо контролювати механізатора, що немаловажно, бачите, як ви кажете, по часу змішування, по ідеальному, так сказати, завантаженні по кілограмам. І це все автоматично опрацьовується з тою програмою в управлінні і по звітам, які дуже активно використовуються зараз в бухгалтерії вже, в бухгалтерському обліку.
Компактність та маневреність. Знову ж таки, по тесту матеріалу Агриколи були взяті, ну, чисто такі банальні розміри від дишла до осі шасі. І в нас він був один з мінімальних, чотириста шістдесят дев'ять метрів. Відповідно, можна легко управляти цим агрегатом, він буде маневрений. Також по тестам ді ел джі, оце ж до оборотів йдеться при шістнадцяти оборотах за хвилину, втрата, ну, втрата енергії буде п'ять кіловат на тонну корму. Знову ж таки, це були найкращі результати серед протестованих машин тесту ді ел джі. Взяти було це при п'ятсот сорок оборотах і редукторі шістнадцять оборотів за хвилину. При двадцяти дев'яти оборотах за хвилину буде більша втрата. Це, напевно, відповідь на це питання. Ці обороти, якщо вони відповідають оборотам шнеку, це буде відповідь на ваше запитання. І кінець кінців нам потрібна міцна довговічна машина. Серце любого кормозмішувача – це є редуктор. Він повинен працювати, так сказати, вічно, і дійсно він взятий в нас з іншого агрегату, це такий ґрунто, вертикальний ґрунтофрез, які працюють в дуже важких умовах, наприклад, там в Ізраїлі, в пустелях, випробовуються на каменоломнях, і він себе зарекомендував. Взяти одна з високих відстаней для плеча такого агресивного між підшипниками. Сам варений редуктор наполовину в корпус днища. Знизу він підкріплений таким підрамником. Він складається фактично з двох редукторів, це з такого планетарного, хто по механізації має знати, це одна з самих надійних таких схем планетарний редуктор, а також зі спіральними, кутова трансмісія зі спіральними шестернями. І дійсно ця, це довговічний редуктор вже на всій практиці, як по ґрунтофрезам, так і по нашому кормозмішувачу. В конкурентів ця ситуація знизу з кріпленням більш така хлипка, як ми вважаємо. Немає таких підрамників, тільки в Страутмана по факту ми бачимо наподобі нашого підрамника. Тепер про інвестиції. Тема називається інвестування. І вже ви ж практики, і дійсно, так сказати, на практиці вже не одні наші клієнти бачили, що за час роботи шнеки зношуються. Приходиться, от кормозмішувач влаштовує, шнек зносився. Шнеки робилися з, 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 з металу, і вони мають при тій агресивній роботі властивість зношуватись. KUHN пропонує як опцію шнек повністю з нержавіючої сталі. Вона називається Канокс, підібраний, так сказати, склад хрому заліза.
Що ми маємо в результаті? Це робота звичайного шнека. По факту він працює, звичайний шнек, десь п'ять тисяч сім тисяч годин роботи, або приблизно п'ятдесят тисяч тонн він може перемотити, і він закінчує свою роботу. А нержавіючий шнек наш буде працювати в шість разів більше. Наприклад, за п'ятдесят тисяч тонн роботи зношується всього-навсього на п'ятнадцять відсотків такий шнек. Е, маючи всього-навсього інвестицію дві тисячі п'ятсот євро на одному шнеку, що коштує всього-навсього в пів раз, на п'ятдесят процентів дорожче звичайного шнеку, ми будемо отримувати май-, майже вічний шнек. В це дійсно варто е, говорити нашим клієнтам і варто використовувати цю опцію, щоб мати, так сказати, такий довговічний шнек, не втрачати час потім на заміну, на зупинку шнека і так далі. Що ми маємо у наших конкурентів? Маємо тільки якесь подобіє нашого шнеку, тільки по краям, по факту, кожен з наших конкурентів нержавіючу сталь. Відповідно, звичайно, такий шнек буде мати менший ресурс, ніж в нашому випадку. Кун тут не пожалкував, так сказати, повністю його зробити з нержавіючої сталі. При, е, е, що, що бункер? Теж ми бачимо ситуацію не раз, що кормозмішувач закінчив працювати. Чому? Тому що протерли стінки. По дослідам найбільше протирається нижня частина стінки до вісімдесяти сантиметрів. І кун тут теж пропонує рішення, це друга шкіра висотою вісімдесят сантиметрів, товщиною чотири міліметри, з високолегованої сталі, яка доварюється вже всередину на кормозмішувач. Ця опція коштує дві тисячі чотириста євро на одному шнеку. Ну, наприклад, на дві ти-, на двохшнековому це буде коштувати десь чотири, е, біля п'яти тисяч євро, але ви будете мати вже майже вічний кормозмішувач по стінкам. Так виглядає, виглядає наша друга шкіра після п'ятдесят тисяч тонн роботи. Знос всього-навсього пів міліметра йде. Пів міліметра йде. Після ста тисяч тонн роботи буде виглядати отаким чином, вже як дзеркало у нас блистить. Ми бачимо, що кун ідеально підібрав висоту, все робоче і можемо далі працювати при таких е, параметрах сто тисяч тоннах. Також варто в що інвестувати. Є звичайні ножі, є ножі, покриті карбідом вольфраму. Це отакі от кінчики покриваються, такі, така методика наварювання. І знову ж таки, в такий ніж ми докладуємо всього-навсього тридцять відсотків від вартості звичайного ножа, а термін служби отримуємо в два і два рази більше. Відповідно, ми маємо сто двадцять відсотків ефекту при докладанні з тридцять відсотків доплати. Про довговічну машину. Все-таки конвейер немалу важну роль грає в нашому процесі, він постійно в роздачі, особливо якщо це є передній Що не працює? А, і якщо це є передній конвейер, два двигуна задіяні, які в різні сторони можуть синхронно працювати. На валах зроблені такі канавочки, в які попадає бугорок, який знизу йде під конвейером, і повністю відцентрований конвейер, не будемо мати лишнього зносу по бокам. Він буде досить довговічно у нас працювати. Дуже необхідна опція – це інвестиція в магніти, тисяча вісімсот євро в нашому випадку на шнеку. Зачасту це один і купують магніт. Магніти непрості, неодимовий магніт, який в десять разів ефективніше звичайного магніту. Пропоную невеличке відео про роботу нашого кормозмішувача. На англійській мові сказано про те, що збережіть тими ж самими магнітами здоров'я ваших коров, коровок. Е, стратегія магніта на шнеку, вона себе оправдує, адже магніт починає працювати вже навіть при завантаженні самого кормозмішувача, при роботі кормозмішувача, а також при вивантаженні кормозмішувача. Це в противагу е, методі, коли магніти ставляться тільки на вікні в конкурентів, наприклад, і тільки в один момент він починає працювати. Не дивлячись на те, що магніт, ну, от справа у нас неодимовий магніт, який спрацьовує швидше, ніж звичайний магніт. Не дивлячись на те, що висота спрацювання на сорок чотири відсотки швидша, але сам ефект при кормозмішуванні має в десятикратний ефект, це при дослідах було встановлено. Знову ж таки, звичайний магніт має пряме магнітне поле. Неодимовий, зараз ми побачимо, чим магнітне поле буде відрізнятися. Буде по факту таке от видовження. І дійсно,
Він ширший за попередній.
<laughs> тому, тому і,
Ну, то, то ж так.
е, ну, мається на увазі, що там пряма магнітна, тут вона видовжена вниз.
Тут чотири, там
Це мається на увазі в цьому відео.
він в два рази більший за попередній, то мені характеристики.
Е, загальні висновки по кормозмішувачам, ми їх всі прекрасно вже знаємо на сьогоднішній день. І не в цьому питання. Питання в цьому, як я казав, який кормозмішувач. В нашому випадку будете мати ефект По змішуванню подрібненню, а це, як бачите, на інших кормозмішувачах не все так гладко виходить. Перше місце по швидкості роздавання, друге місце по залишкам в бункері, всього-навсього п'ять кілограмів. Система зважування дійсно ідеальна. І зараз буде доклад по системі зважування, будь ласка, всі запитання такі додаткові. Компактність та маневреність дійсно найкраща і найменша необхідна потужність на тонну корму. А як ви кажете, дійсно можна багато солярки спалити. Загалом по міцній машині конструкція та надійність, якщо ще вкладаємо в додаткові ці опції, ми маємо і збереження грошей, а точніше ми маємо прибутковість. Про інвестиції в нашому випадку одно, двохшнековий, трьохшнековий вісім сорок п'ять метрів кубічних, вартість тридцять — сто тридцять тисяч євро. Стаціонарні, які працюють від електронних, електричних двигунів, вісім шістдесят метрів кубічних, п'ятдесят три — сто дев'яносто тисяч євро. Самохідні одно, двохшнекові або ж робот дванадцять двадцять сім метрів кубічних, вартість двісті — двісті дев'яносто тисяч євро. Це в нас інвестиції.